Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет. Разом сильніші. Анатолій Петрович, вітаю вас із перемогою. Вікторія вперше після стількох матчів отримала перемогу. Які зараз емоції були в роздягальні? Ну, позитивні емоції були. І дуже радий за хлопців, що вони нарешті виграли. Хоча як проаналізували ті ігри, в яких ми не вигравали, да, то команда. Не заслужували на ті поразки, які в нас було. Там десь було типічне ну, невезіння. А сьогодні десь нами повезло і відчувалося, що на полі була команда. Дійсна команда, яка хотіла е, і прагнула е, добре зіграти і хотіли дуже виграти. Хлопці вже ми зачекалися на цю перемогу. Сьогодні в старті вперше після травми вийшов Артем Шпирінок. Як оцінити його гру? Він дуже допоміг команді і е, зробив висомий такий внесок в, в перемогу. Дуже допоміг команді. Свій дебютний гол сьогодні забив Владислав Савицький. Як вам його дебют? Декілька ну, коментарів. Ні, він вже в нас виходив, він вже в нас рахується як ігрок основного складу. А да, то, що сьогодні забив, то дійсно і хлопці його поздравили, і ми поздравили. І ми дуже, дуже за нього раді. Дуже дуже за нього раді. І ще б хотілося б. Подякувати керівництву футбольного клубу ЛНЗ, що дозволили нам і допомогли нам в організації цього матчу. Ми дуже вдячні. Дайте декілька коментарів щодо сьогоднішньої гри вашої команди. В першому таймі десь щось не виходило, в другому таймі вийшли вже набагато краще, перебудовувалися в обороні, агресивніше грали в відбори. Ну, дитячі помилки, які привели до пропущених мічів. Чого не вистачило вашій команді, аби забити гол для зрівняння рахунку, наприклад, в першому таймі. Агресії. Агресії не вистачило в зоні атаки. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Віпет Юкраїн разом сильніші.